Вітаю, ви на каналі OBOZ.LIFE. Мене звати Олена Ковальова. І я зараз на зв'язочку з нашою постійною експерткою, відьмою Крістіною Коссовою. Крістіна, вітаю вас.
Вітаю, Оленочка, вітаю всіх глядачів каналу Обоз.
Рада вас бачити, але останнім часом такі події відбуваються, зокрема в Україні і в світі, про які ми не можемо не говорити. І почнемо, напевно, з найактуальнішого. Все ж таки, суперечка в Білому домі. Вона була спланованою чи ні?
Я вже неодноразово розглядала це питання і хочу донести до наших глядачів. Звичайно, що вона була спланованою. Дивися, е, я хочу привести такий певний приклад. Пам'ятаєш, як Трамп зустрічався, десь вони зустрічались в Дубаях, по-моєму, з Путіним, пам'ятаєш, шість годин вони розмовляли і ніхто не вийшов на пресу, так? Було таке?
В Саудівській Аравії, так.
Було. Так, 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 так. І не було навіть якихось таких коментарів. Ти пам'ятаєш, що всі стояли на вухах, а що ж там було шість годин? Що ми можемо наблюдати далі? Коли е, приїхав наш президент в той їхній анальний дім, я перепрошую, що відбулося? Він тільки вийшов з машини, костюм не такий, правильно? Не так сказав. Е, хто до нього причепився? Венс. Хто такий Венс, ми побачили в інтернеті. Воно десь було в якихось паріках, воно було не при пам'яті, всі світлини показали його фотографії. І тут карти показують, що це була стовідсоткова підстава. Ти бачила, вони кинулися як гієни на нього? Так, так. А я зараз тобі скажу і нашим глядачам, яка у цьому була суть. Те, що то була підстава, це є зрозуміло. По-перше, ще по-друге, був нарушений протокол. Розумієш? Був порушений протокол, тому що людина, яка тільки вийшла, тобто наш президент Зеленський, який тільки вийшов з автівки на переговори, у нього почали вже дерти інформацію е, СМІ, якої ще у нього не було. Це є порушення. Так, так. І до чого вони причепилися? До того, що він не так подякував. Розумієш? Це не є політичні перемовини, це є певні якісь емоційні качелі, які, вибач мене, придуркуватий Трамп. Трамп прийшов з такою позицією, У мене є план, я вам все покажу. Трамп думав, що він телятко, яке буде ссати дві цицьки, як говорять у нас в Україні. Але наразі він все одну і не цицьку, і показав всьому світу, яку і у кого. Як він буде викручуватися, я не знаю. Ми будемо це переглядати. Отже, це є підстава для того, щоб знівелювати повністю Зеленського і щоб сказати, та, а це він не хоче, а це він не хоче припинення вогню, віддавати копалини, і він нас образив, він викручується, тому що опинився, як я кажу, телятко з одною цицькою і не цицькою. Отак.
А, все ж таки, Крістіна, скажіть, а з якою метою тоді просто хіба настільки, врешті-решт, жертвуючи своєю репутацією, Трамп хотів просто, а, просто знищити репутацію ЗЕЛЕНСЬКОГО таким чином, цим, цим підготовленим спектаклем?
Зараз розглянемо це питання. Розумієш, Трамп зараз, він, в нього проблема з тим, щоб усвідомити реальність, в яку він попав. Реальність сьогодення. Він зайшов, скільки він, місяць, здається, так, президент? Він такого натворив, що він не встигає за причинно-наслідковими зв'язками, які вже стоять ззаді нього. Розумієш? Йому потрібно не те, щоб він мав на меті знищити е, Зеленського, він не може домовитися з Москвою. Не може. У нього, може, і був план такий, знаєш, тут поговорив, тут поговорив, поговорив, там прикинув, скільки заробить, тут Зеленського нагнув. А чого ж ти, е, дорогий Трамп, не зробиш е, Путіну зауваження за його костюм? А? А, а, а чого ж ти... При, як він, це, пол, це повний для мене, те, що я бачу на картах, це є крах Трампа. Не, не сьогоденний, а на майбутнє. Весь світ знає, що Путін агресор, а ти принизив президента країни, яка потерпає, і заставляєш, тобто він зайшов з позиції сили, правильно, а ми змушені. Ти розумієш, як він себе показує? От, а показує він себе так, тому що не зміг домовитися з Москвою, бо Москві потрібна Україна вся. І тільки зараз Трамп зрозумів, що оце його план, не план, розумієш, це все, е, вибач мене, херня повна. Він не може справитися з тією стороною, а людям наобіцяв страшні аванси, розумієш? І тепер від нього весь світ чекає. Ну що ж, чувак, ти ж прийшов, в тебе був план, ти хотів ту інаугурацію, то за сто днів, ти ж все хотів. І що? І у нього немає виходу, як зробити отаку пастку Зеленському.
Е, так, цікаві події зараз, я ж кажу, весь світ слідкує за, е, за цією ситуацією, за всіма новинами, які зараз пишуть. Ось нещодавно прочитала, що все ж таки Трамп, новини пишуть, Трамп призупинив військову підтримку Україні. А чи правда це і що нас чекає далі? Як це вплине на нас?
Ну, я не бачу такого, що він призупинив. Дивися, якби тут виходять такі карти, що іду, він думає, як це зробити, може він якусь, власне, не всю зброю, не, не, не всі підпункти тієї допомоги, яку ми отримували, він призупинив. Ну, іде якась розмова, але я бачу, тут і є і дев'ятка, ми все одно ще будемо щось доотримувати. Е, розумієш, це такий процес досить, ну, це ж ціла логістика, це ж ціла історія, це не так просто зупинив, і воно сьогодні зупинив, завтра воно закінчилось. Тобто це є шмат часу, правильно, і шмат якоїсь роботи, де задіяно купа-купа людей. Так неможливо то вже за секунду зупинити. Тому я не можу сказати, що ми наразі повністю відключені від е, американської допомоги, тому що він, е, ну, він підлякує. Він підлякує, тому що ви, він чекає е, тих е, дурацьких вибачень. Розумієш?
А чи дочекається він їх чи ні?
Давай глянемо. Тут карти диявола, я, звісно, не знаю, що з тим Трампом робиться, але для нього, от особисто для Трампа, він собі сам вирив могилу. Те, як він себе поводить, він не те, що до, до, не, до, не дотягне до четвертого, чотири роки, так, президентства на наступний срок, його живцем з'їдять за його е, такі, розумієш, вчинки. Дивися, на рахунок, на рахунок вибачень. Він не отримує таких вибачень, як він хоче. Але для нас, для України, в цій ситуації є один єдиний вихід. Якщо Зеленський би вибачився по протоколу, так, щоб це було зазначено, ми з того виграємо, знаєш чому? Тому що таким чином ми, переда... ми перекидаємо знов відповідальність на Трампа. Неважливо, як це буде виглядати, чи воно нам приємно, чи неприємно. Ми, в принципі, в неприємній ситуації. І якби Зеленський вибачився і, запрокот... і то все було занесено в протокол, він би сказав, от так, да, я зробив, шановний король Трамп, так, як ви хочете. Далі що? Розумієш? Таких вибачень, як хоче Трамп, щоб Зеленський перед, перед ним бігав як пудільок, не буде того. Але щось Зеленський обов'язково опублікує. Але я не бачу того в протоколі. А це бажано було би завірити, розумієш? Щоб вони вже заткнулися, та Америка. Ти подивися, він собі думає, що він цар і Бог. А це не так. От.
Е, так, всі слідкують за Трампом, і українці, я бачила, купу мемів навіть роблять з цієї ситуації. Це, знаєте, і сміх, і гріх, як би мовити. Але зараз, можна сказати, ми на початку торговельної війни. Що нас чекає? Яким чином це буде на нас впливати?
Дуже далеко не вважаю мудрим переглядати. Давай глянемо на якийсь найближчий час, чого нам очікувати від Трампа і як воно буде хоча б розвиватися. Я скажу ту інформацію, яку покажуть карти, тому що е, навіть <laughs> считати інформацію надовго це є дуже важко, бо зараз це просто дурка.
Окей, на, на березень, от на, на цей місяць.
Ну, Трамп ще буде продовжувати цю свою е, дурну історію, що він Бог, що він рятує, і буде бавитися в ті от абіжульки. Я не бачу, чесно кажучи, що нас повністю е, відключають від е, допомоги. Так? Бачу, що у нас е, прийде допомога не від Трампа, що ми десь м, зможемо заручитися ще чиє, чиїмсь фінансуванням. Я надіюся, що підтягнеться е, Європа. Ще хотіла сказати, що є така жіночка, я на неї звернула увагу, Мелоні. Мелоні, вона, здається, чи віце-прем'єр, чи хто, вона має відношення до Італії, і вона, най... вона трампістка, і вона є найближча з Європи до Трампа. Так от, вона була на зустрічі в Лондоні, на яку їздив Зеленський після того е, їхнього овального будинку, так? І відбулася там дуже цікава річ, яку я переглядала на картах і хочу поділитися з вами. Відбувся дуже великий саміт, де були всі, всі, крім Америки. І знаєш, що, що найважливіше? Що всі зрозуміли, що Америка може бути відсутня, що можна і без неї. Розумієш? Там були всі, крім Америки. І оце усвідомлення є дуже важливим таким психологічним, ну, звеном для Європи, що можна рухатись без Америки і можна щось робити.
Так, ми зараз на, на такому, на такому етапі історичному дуже і спостерігаємо за всіма подіями, які зараз відбуваються. Останнє, що хочу вас запитати, не можу це не спитати і у вас, і у карт. Все ж таки, дуже багато зараз новин про те, що бачать на фронті в Україні китайських солдат, китайських найманців. Чи правда це і, врешті, що очікувати цією весною?
Давай глянемо, чи правда, що вони там є, так?
Є. Вони там є. Я думаю, що вони туди за гроші йдуть. Ну, тобто вони куплені, куплена ця китайська сила. Що очікувати по лініях фронту глянемо е, навесні?
Так.
Давай я гляну в такому ракурсі, чи буде посилення, чи буде послаблення. Давай, тому що ну, це таке досить загальне питання.
Так, чи буде, що буде, так, чи буде все ж таки послаблення навесні?
Угу. Яка ймовірність послаблення фронту навесні? Ні, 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 ні. Тільки посилення фронту. Я навіть, чесно кажучи, не бачу заморозки, тому що е, таку політику, як веде Трамп, він хоче одностороннє припинення вогню. Він не домовляється з Путіним, він все хоче скинути на нас. Ви не нападайте, ви не хочете миру, ви перестаньте стріляти. А як ми можемо перестати відбиватися, правильно? Добре, окей, ми перестали відбиватися. Добре. Чи це являється запорукою, що заткається Москва? Ні. Тобто, розумієш, ми, ми що, якісь як підопитні кролики? Тобто на нас, на наших діях він буде дивитися на реакцію Москви, але в нас хлопці гинуть, в нас люди гинуть, діти і жінки. Я не бачу послаблення фронту ніякого. Я вибачаюсь. Можливо, мій прогноз, ми зустрінемося, Оленка, з тобою через тиждень, і я скажу інше. І це можливо, тому що що твориться в головах світових лідерів, ми можемо здогадуватися і допомагати з системою таро для того, щоб люди хоча б трошки заспокоїлись і мали розуміння. Тому що ми боїмося завжди того, чого не розуміємо, правда? Як, що буде? За, за допомогою таких, як я, експертів і майстрів, ми хоч трошечки намагаємося людям пояснити, дати якесь бачення, тому що розуміння – це вже якийсь певний спокій. І це є можливість до чогось підготуватися, правильно?
Так, це правда. Я дякую вам за цей прогноз. Будемо, звичайно, вірити у лише найкраще, що відбувається в світі. Будемо вірити лише в позитив, будемо слідкувати і надіятися, що Україна обов'язково переможе, і це, власне, так і станеться. Я дякую вам, побачимося у наступних випусках.
Дякую, Оленочка, на все добре.